Зо пів сотні пішоходів загинули за останні два тижні. Більшість із них саме у темну пору доби. Такі дані наводить патрульна поліція. Зважаючи на те, що вуличне освітлення мусять вимикати через обстріли енергетичних об'єктів, переходити дорогу чи йти по узбіччю без спеціальних світловідбивних елементів небезпечно. Водій може просто не помітити пішохода. Як їм убезпечити себе, Лідія Середюк розповість.
Безперервний потік автомобілів і завантажені ними дороги. Таким Київ щоденно звикли бачити його жителі. Вдень видимість гарна і для пішоходів, і для водіїв. Але коли стемніє, вуличне освітлення не вмикають, бо місто заощаджує електроенергію. І єдине світло на дорозі хіба що ввімкнені фари автівок. Нічні вогні Києва не такі яскраві, як зазвичай. Це вимоги воєнного часу. Освітленою українську столицю звик бачити Олександр. Упродовж чотирьох років він їздить київськими вуличками на велосипеді. До пересування у нічний час підготовлений. На двоколісному прикріплені кілька ліхтариків, а сам одягнений у велоформу, яка відбиває світло.
Так, ми їздимо з ліхтариками, тому що ну, будь-де в темну пору потрібно себе якось е, на дорозі позначити, бо це дуже небезпечно.
Через відсутність освітлення вулиць за два останні тижні в Україні побільшало Д Т П. Під колеса пішоходи потрапляли здебільшого саме у нічний час, коли видимість найгірша. Із десятого до двадцять третього жовтня, за даними патрульних, загинув п'ятдесят один пішохід.
тридцять вісім з них е, загинули під час е, саме от е, нічно, нічної пори доби.
Якщо у нічний час людина в чорному одязі, водій з увімкненими фарами помітить її на відстані до двадцяти метрів. Якщо на пішоходові білий одяг, у темряві він видимий за півсотні метрів. Збільшити видимість до ста тридцяти метрів можна, якщо додати до одягу світловідбивні елементи. Патрульні закликають пішоходів одягати їх, коли стемніє.
Так само, як кожен водій зобов'язаний слідкувати за автівкою, і щоб у нього були справні всі фари, лампочки, і в нічний темний час було добре видно, так кожен пішохід зобов'язаний, це наголошую, його обов'язок в нічний час, в темний час пори доби, мати на одязі елементи світлоповертаючі.
Світловідбивні вставки часто додають до одягу, як от до спортивних курток. Ці елементи можна придбати окремо, зокрема у спортивному магазині чи канцтоварах, прийти до крамниці чи купити онлайн. Ціни на різний гаманець і вибір великий. Жилетки, рюкзаки, флікери. Підходить усе те, що буде помітним у темряві.
Застосовувати світловідбивальні елементи на верхній частині тулуба, особливо, Особливо, що стосується дітей, це в обов'язковому порядку голова або верхня частина тулуба, тобто той рівень, який видимий водієві.
Ну а водіям поліцейські рекомендують їздити повільніше, ніж зазвичай.
Потрібно обирати безпечну швидкість руху. Вона не завжди дорівнює дозволеній швидкості руху. Безпечна швидкість руху – це та швидкість, за якою водій може бути впевнений, що зможе уникнути будь-якої ситуації на дорозі.
Пішоходи у темному одязі – істотна проблема для водіїв. Чимало із них розповідають, що мало не скоїли аварію через те, що просто не бачили людину на пішохідному переході.
Тим більше на самокатах, тих на велосипедах їздять, вони взагалі без ленточок зразу на пішохідний з'їжджає. Це.
Окна затемненные, да, и не видно людей, когда люди ходят. Уже пару раз чуть не сбил.
Я, в принципі, водій, і я вам скажу, що коли ти бачиш на дорозі, як перебігають, да, то для водія навіть це в першу чергу небезпечно, тому що ти його взагалі не помічаєш.
Має бути щось, щоб відбувалося від, ну, світла машини.
В неї взагалі є куртки, але вона ввечері в мене не ходить, тому <laughs> мама її обезпечує таким чином. На ранці у нас так само в неї світлоотражаючі, так, і речі у нас так само, ми підбираємо куртку, щоб було видно. В неї яскраві, неонові такі кольори.
А якщо світловідбивних елементів немає, можна перейти дорогу з увімкненим ліхтариком.
Коли темно, завжди ліхтарик вмикаю.
Обов'язок носити світловідбивні елементи на неосвітленій ділянці у нічну пору був іще з дві тисячі двадцятого року. Тоді уряд вніс відповідні зміни до правил дорожнього руху. А нещодавно у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про штрафи для пішоходів, які йдуть узбіччям дороги чи переходять її без світловідбивачів. Але патрульні закликають дбати про свою безпеку незалежно від того, буде покарання чи ні, бо ціною недбалості може стати власне життя. Лідія Середюк, Микола Довгий та Олексій Тищенко, П'ятий канал.